Вітаю, друзі! Ніщо не може замінити істину церкву, ніяка людина, тому що якщо дивитися в історію, було раніше комунізм, гуманізм і так далі. Тому ніщо не може замінити істинної церкви, тому що це призводило до краху. І Ісус Він, Христос, Він прийшов і дарував нам свободу і шлях, і настояще життя. Тому е, і потрібно йти по цьому шляху, щоб бути щасливими і нести це щастя, благу вість до кожного, до кожної людини, тому що е, Церква Божа, вона несе Слово Боже і просвітлює, як раніше Кирило і Мефодій, яке, які розповсюджували Слово Боже, щоб кожна людина вона була просвіщена, щоб знала істину, і саме головне, щоб виконати волю Божу на своє життя.